Математика – це доволі непростий предмет. Діти можуть дуже легко втратити до нього цікавість, особливо з малого віку. І зробити це вчителю дуже просто. Достатньо з молодших класів подавати математику дуже сухо і абстрактно. Я пам'ятаю, коли я прийшла в Борисфен в 2018 році, я потрапила до пані Наталії Шпільки, вона тоді вела 4 клас, і в той час в них була епоха дробів. Я здивувалася, наскільки можна таку доволі складну тему подавати настільки органічно і як її легко сприймали діти, будучи ще в 4 класі. Тому що, наприклад, в класичній школі цю тему трішки починає в 4-му, але в основному вона має свою таку основну базу уже в 5 і в 6 класі. І коли я прийшла до пані Наталі, вони в той час займалися тим, що ділили пироги. Вони досі тепло згадують, як вони на початку цієї епохи ділили пироги, як вони з нетерпінням чекали, поки з батьками разом будуть їх випікати ввечері, коли вони зранку принесуть їх до школи, коли вони будуть розділяти їх порівну між своїми однокласниками, вчителями, пригощати їх. І потім, тримаючи цей образ, вони навчилися ще в 4 класі робити доволі складні дії між дробами. Їх додавати, ділити, зводити до спільного знаменника. Я маю досвід спілкуватися з учнями з інших шкіл, які не мають вальдорфської освіти. І коли їх запитати щось про дроби, вони починають жахатися, казати: я цю тему не знаю, я не розумію, я її боюся. А у дітей, які навчаються в вальдорфській школі, у них є любов до цього. Вони настільки хочуть в цій темі спробувати свої сили, розв'язати задачу якісь, вони з нетерпінням цю задачу чекають. Ну коли ж нарешті я зможу спробувати це зробити сам. І вчитель в тому класі заклав настільки неймовірну любов до цієї теми, що діти її не забули досі, і ми досі легко з ними оперуємо якимись правилами, які вони Ще з того віку пам'ятають, їх їм не треба згадувати, і їм легко. То яким же чином вчителям в вальдорфській школі вдається виплекати таку любов до математики ще в дуже-дуже ранньому віці, в молодшій школі? Секрет полягає в тому, що мені пані Наталія його підказала, і я ніби це якось розуміла ще з студентських років, але я усвідомила це тільки тоді, що дітям в цьому малому віці потрібно викладати дуже образно. І взагалі математика в вальдорфській школі, вона побудована на тому, що її в певному віці певним чином подають відповідно до того, на якому етапі розвитку вона знаходиться. І до кожного віку підбираються свої способи, методи викладання. І ось цей образ пирога, який діти, наприклад, отримали ще в 4 класі, вони вже на основі нього, його дуже легко згадати, його дуже легко знову народити в своїй уяві. І разом з цим дитина згадує все, що було тоді. Навчання математики в вальдорфській школі дуже сильно взагалі задіює почуття дитини. Тобто шлях до того, щоб вміти дуже гарно зробити щось в математиці, лежить саме через серце. Тобто треба достукатися до серця дитини, і після цього вона може зробити будь-яку справу, яка її по силам, але вона не буде робити її ніколи з примусу. А коли діти щось роблять з примусу, це завжди у них викликає такий спротив, обурення, нерозуміння, і відповідно вони після цього дуже мало щось пам'ятають або не пам'ятають взагалі. З першого класу діти починають вивчати математику з арифметики. Вона постає живою в тому плані, що діти починають арифметику з ритмів. Коли ми ходимо кроки, коли ми відчуваємо стук свого серця, коли ми дихаємо, в цьому всьому у нас живе ритм. І діти в поняття числа теж вкладають ритм. І вивчаючи числа, вони їх проходять, простукують, проплескують. Дуже багато ритму є в музиці, яка є невід'ємною частиною ще навчання в першому класі. І таким чином Також дитина, вже маючи поняття числа через цей ритм, вона може зрозуміти, що число є також якимось уособленням чогось. Наприклад, число 1. Що це може значити? Я є один в цьому світі, такий неповторний, індивідуальний. А що може бути у нас 2? 2 – це вже якась дуальність, день і ніч. Що може ховатись там за числом 3, 5, 9? Вони це все шукають, і для них число теж стає не якоюсь такою абстракцією, а вони розуміють, що це є невіддільною частиною взагалі їхнього світу. В третьому класі цікавою для них теж, чого немає в звичайній класичній школі, це є епоха вимірювання. Вони, перш ніж підійти до поняття метра, сантиметра, дециметра, які насправді вже були доволі штучними і виникли за домовленістю людей, а перед цим люди вимірювали якісь предмети з частинами свого тіла. І діти, дуже цікаво, вони ще в початковій школі займаються тим, що вимірюють парти, столи, себе з допомогою своїх пальців, ніг. Вони розуміють, звідки виникли такі виміри, як дюйм, перст, верста, 5 фут. І тільки потім вони підходять до того, що насправді ж ми різні, і у нас може бути різна довжина, от, наприклад, довжина ноги маленької дитини і довжина дорослої людини. Це зовсім інші будуть способи виміряти якийсь один той самий предмет, тобто він може мати різну довжину. І так вони підходять до того, що має бути щось однакове для всіх, що має бути певна домовленість, і так з часом вони вже переходять до поняття метра, сантиметра, дециметра, міліметра. У молодшій школі є така пропедевтика вивчення геометрії. Вона проявляється особливому в предметі, який називається малювання форм. Там діти починають завжди з прямої лінії і кривої, і в процесі ускладнення завдань вони створюють все дивовижніші, більш дивовижні, складніші форми. Ці форми мають під собою підґрунтя, що такі ми форми будемо будувати в другому класі, а такі форми у четвертому класі. І після цього дітям легше перейти до геометрії вільної руки, яку вони у п'ятому класі вивчають. І Там уже, маючи оцю базу, вони у формах будуть шукати певні властивості, закономірності, якісь, які ще, може, не будуть дуже строго доведені, але вже їх можна буде побачити практичним чином. Наприклад, сума кутів трикутника. Там цю теорему дуже легко ще не довести, але показати, що наскільки міг би бути різним трикутник, його кути, якщо їх вирізати і прикласти отак одне до одного впритул, вони завжди утворюють розгорнутий кут.